Ну, на продовження днями почали з'являтись повідомлення про масові порушення та ухилення від служби у західних регіонах, зокрема у Івано-Франківській області. Про хід мобілізації на Коломиї дізнаємося від нашої кореспондентки Олени Козаченко. Olena, тобі слово, будь ласка.
Доброго ранку, колеги. Я знаходжусь зараз у Коломийському воєнкоматі. Я продовжую відслідковувати, як проходить мобілізація на Прикарпатті. Власне, зараз за моєю спиною є військовослужбовці. Можливо, ви бачите, вже частина з них сіла в автобус і з хвилини на хвилину будуть відправлятися на спеціальне навчання на Львівщину, які будуть тривати двадцять п'ять діб. Варто зазначити, що вже два, минулі два дні відправлено двадцять військовослужбовців. Сьогодні близько десяти і завтра, можливо, двадцять і або ще більше добровольців відправиться на Львівщину на навчання. Власне, я пропоную запитати у коломийського військового комісара Олега Пархоменка, як проходить мобілізація на Коломийщині. Прошу сказати.
Ну, по-перше, я хотів би спростувати ту думку, що західні області зривають плани мобілізації. Що стосується Коломийського військового комісаріату, Коломийського району, всі заходи проводяться в плановому порядку. Ми провели оповіщення, збір цих військовозобов'язаних, провели їхнє медичне вивчення і призначили в команди. Всі ті, що були здорові, придатні, призначені в команди. Ще хочу наголосити, що є значна кількість військовослужбовців, чоловіків, військовозобов'язаних, які в добровольному порядку прийшли сюди в військовий комісаріат, звернулись, і в саму першу чергу вони відправляються для проходження навчання в сто вісімдесят четвертий навчальний центр. Є проблемне питання, це до тридцяти відсотків мешканців Коломийського району знаходяться поза межами міста і району, тобто навіть поза межами держави. Оце є проблемне питання. Решта, <clears throat> ну, всі питання, ті, що виникають десь якісь непорозуміння, проводиться дуже велика роз'яснена робота, зроблено такий нахил на інформаційний прорив, тобто показати, що дійсно є необхідність поміняти тих хлопців, які вже по три-чотири місяці знаходяться в окопах на передовій. Люди свідомо до цього ставляться. Ми залучаємо учасників АТО, які на сьогоднішній день знаходяться в відпустці, їздимо по селам, проводимо цю роз'яснену роботу. І ще коротенько хотів наголосити, що Міністерство оборони, наше керівництво дійсно зробило висновки з минулих мобілізацій. Це в плані забезпечення. Ми тих людей, яких направляємо в сто вісімдесят четвертий навчальний центр, дуже гарна організація роботи по прийому тих людей і саме по забезпеченню. Люди повністю отримують все, що їм належить. Це і форма одягу, і ну, забезпечення продовольством, тобто проблемних питань немає.
Добре, дякую вам за інформацію. Наразі це в мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово.
Дякуємо за включення. Отже, Коломия так зараз триває мобілізація.